Тут починав мій батько в кінці п'ятдесятих років. Він зробив дорослу команду, яка стала чемпіоном області за пару років. Ну і паралельно зібрав багато дітей. Тому, коли батько помер у дві тисячі другому році, ну, в мене виникла така ідея продовжити його такі е, настанови, починання, і щоб то все в Винниках продовжувалось.
Корні наші – це і дві тисячі третій рік. Це рік, коли Мирон Богданович, власне, запустив оцей енергетичний футбольний імпульс, який, власне, живе по нинішній день.
Коли не стало батька, він це дуже переживав, але все-таки десь ті, мабуть, останні слова батька, щоб він підтримав школу і десь вселили ту силу в Мирона Богдановича. І він розпочав е, фактично розбудову або відновлення стадіону в Винниках.
Тоді я був на той час безробітний і, звичайно, було важко все це утримувати. Прийшлось продати «Мерседес» і починати от з нуля. Там та територія, яка була за основним полем, вона, звичайно, не годилась для того, щоб там тренувати дітей. Ну, Бог десь мені посміхнувся, бозенька, і дали. І я прийняв «Металіст» у дві тисячі п'ятому році. Ну і е, ми десь через п'ять років почав серйозну реконструкцію стадіону, штучне поле, штучні майданчики, ще одно трав'яне поле, трибуни. Тобто е, все було з нуля, ну, але ми зробили, і почали ходити маса дітей, і, звичайно, серце радувалося.
Добре, школа школою, але ми вирішили, що школа має мати назву. І пам'ятаю, я підійшов до Мирона Богдановича, кажу: Мирон Богданович, ну як команда буде називатися? А він відразу – «Рух».
Чому рух? Треба вернути з вісімдесят дев'ятий рік, де коли починалася державність Україна, прапор жовто-синій, там герб, гімн. Це все було заборонено дуже довгий час. Ну і почався такий рух, <laughs> який очолив В'ячеслав Чорновіл. Пам'ятаєте, тоді живий ланцюг через цілу Україну. Звичайно, і десь в честь оцього я назвав В'ячеслава Чорновола і те, що він зробив для України. Тому так появився рух.
Мирон Богданович, повірте мені, ще той бандерівець, ну. І батько в нього був ще той, ну. Тому ми ніколи навіть думки не було якось там поміняти назву чи ще що. Це дань пам'яті Богдана Маркевича, це дань пам'яті визвольній боротьбі, це, ну, це, власне, пов'язано все з нашим е- генокодом.
Часто запитують е, дата заснування. Це була ідея створення першого міжнародного турніру пам'яті Богдана Дмитровича Маркевича. І, власне, до цього турніру ми мусили зробити і емблему, і назву, і назва клубу, можна сказати, офіційна назва. Це було на дванадцяте липня дві тисячі третього року, якраз на праздник, на свято Святого Петра і Павла. Якраз хороша така дата, і Мирон Маркевич сказав, буде рух, буде школа, йдемо далі, буде пам'ять про батька.
Воно напрошувалося, що треба дорослу команду, тому що діти тренувалися, вони повинні були бачити якийсь кінцевий результат.
Отак десь то все тривало до дві тисячі дев'ятого року. І в дві тисячі дев'ятому році вмішався містер Грисьо.
Мені було, ну, будемо говорити, боляче, що Винники не, не грають на такому е, серйозному рівні. Ну, я почав думати, яким чином можна відродити команду, яка би була гідна нашої іс- е, футбольної історії. Ну і зрозуміло, що почав думати про, в першу чергу, про людей, які здатні це втілити в життя.
Приходить до мене Грисьо, як з Мироном скинутись по тисячу доларів, <clears throat> зробити команду, ну що, то гроші там, ну, ну. Я кажу, ну якщо Богданович за, ну то чого ні? Кажу, ну з Богдановичем можна попробувати. І так у нас появилась команда.
Безумовно, що тоді не думалося про те, що вона буде там рости і доросте до сьогоднішнього результату. Тоді хотілося, щоб була команда, яка би в першу чергу гідно представляла в області наше місто.
Ось з цього все почалося, і крок за кроком. Знаєте, останній раз в шістдесят першому році Винники були чемпіонами області. Ну і десь в дванадцятому, от скільки років пройшло, і поки Винники знову не стали чемпіонами області.
Область чотири було чемпіонства області. Кубок області, по-моєму, два було. Чемпіонат України серед аматорів. Три рази ми були в фіналі, один раз виграли.
Да, ну, я відчув, відчув радість, да. Це були емоції. Я такі емоції от навіть зараз в вищій лізі, не, прем'єр-лізі не відчуваю, як тоді. Це такі перші якісь перемоги, це перший якийсь футбольний успіх, це перші якісь там досягнення. Хай буде обласне, хай буде місцеве, але це було цікаво, це було круто. Мене так трусило, ви собі навіть не уявляєте.
Ми йшли три роки до того, поки сформувався такий боєздатний колектив. Воно було непросто. Футбол вони всі грати вміли, тому тут важливо було їх докупи об'єднати, щоб вони Поважали один другого на футбольному полі, щоб не було, щоб головне, щоб була хороша атмосфера.
Роман десь вісім років тренував команду. Вісім років, і, в принципі, успішно, і, в принципі, він винниківський, він молодий, чому ні, він знав ту кухню. Його батько Євгенович, я як є, є батька Романа Євгеновича, називав своїм хресним. Ну, він мені багато чого поміг в житті, він мені багато чого підказав, багато чого навчив.
Ну, я тоді планував все життя присвятити цій команді, тому що я корінний, корінний винниківчанин і завжди хотів, щоб в Винниках був футбол, щоб завжди була команда. І вкладував в цю команду своє життя, свою душу.
У дві тисячі дванадцятому році ми стали перший раз чемпіонами. Він був дуже тяжкий, мені здається, тим психологічно, тому що у нас з перших турів Петрович вже відкрився на всю і давай, що в кожний матч треба перемагати, там ми вигравали один нуль, ні, це погано, треба було три нуль вигравати.
Пам'ятаю, в той день е, Карпати грали за Закарпаттям, Ужгород. Ну, тоді вона ж назвала Закарпаття, не Говерла. І, по-моєму, на матчі Карпат е, було півтора тисячі людей. На матчі Кам'янка-Рух було близько трьох тисяч.
Тоді трапився такий доволі е, е, такий, на перший погляд, неприємний інцидент, е, що вибіг президент футбольного клубу Карпати Кам'янка-Бузька і суддю тоді він, в принципі, не побив, ну так, чуть помахав. І от після цього суддя завершив матч і нам присудили технічну перемогу. І вже після цього ми вже, в принципі, не відпустили цього шансу, щоб здобути чемпіонство. Звичайно, перший такий банкет, він завжди запам'ятовується, так врізається дуже добре в пам'ять. Надзвичайно було весело, там ми в ресторані там плавали в шампанському. Після цього потрібно було, напевно, змінювати весь одяг.
Ну, це дві тисячі тринадцятий рік, це було друге чемпіонство. Тоді ми просто, кажемо так, на одній нозі виграли цей чемпіонат.
Ну, якщо говорити про команди, то звичайно, що в нас була між Гірником Соснівкою завжди така заруба. І той чемпіонат, звичайно, запам'ятався з тим, що ми виграли його якось на останніх хвилинах. І да, я тоді забив переможний гол.
І ми побігли, пам'ятаю, на кутовий флажок, ми там напригнули, чуть не задушили Андрія. І всі разом, і вболівальники, і всі, хто з нами приїхали, це незабутній матч, це прекрасний вечір був. Адже, ну, такі матчі не забуваються.
У дві тисячі чотирнадцятому році в нас відбувався матч з Соснівкою, знову ж таки, З нашим принципіальним суперником. І ми впевнено виграли в них три нуль. Там вийшло так забити, десь настроївся. Вся команда грала на ті голи, то, тобто заслуга всієї команди.
Ну, вже тоді я розумів, що Рух добре укомплектований як на рівень аматорів, як на область, адже виграти чемпіонство одне, друге. І я розумів, що задача стоїть третя. Сміло кажучи, після чотирнадцятого року я думав, що от, може, вже дійсно пора в другу лігу. Прийшовши команду, я чітко зрозумів, що в всіх турнірах, де ми мали, де ми брали участь, задача тільки одна – це перемога, перше місце, золоті медалі, кубок, все по максимуму.
Коли ми стали чемпіоном другий раз, третій, він хотів побити рекорд, який належав, здається, футбольному клубу «Яворів». І Петровичу дуже хотілося ну, побити вже цей рекорд. Якщо вже ми граємо на область, то ми маємо стати, війти в історію як там, напевно, абсолютні чемпіони.
Це було щось нове для нас всіх, для команди «Рух», перший чемпіонат аматорів. Для Петровича це було дуже цікаво, тому що він на кожну ігру на виїзді, пам'ятаю, домашню їздив, він жив тим.
В Вінниці ми грали, П'ятихатська, це так в перспективі Інгулець. Команда плавно перейшла з цієї команди. Також там вже був професійний підхід, багато гравців.
Я знав, що ми виграємо фінал аматорів чотирнадцятого року, настільки були впевнені в своїх, своїх силах, в партнерах, і ми знали, що ми здобудемо ту перемогу. А Петрович – людина-максималіст, і ми хотіли і його також порадувати, бо стільки було потрачено і зусиль, емоцій для того, щоб от чемпіонат виграли, кубок виграли. От наступна планка – це аматори.
І пам'ятаю, що Олег Шептицький забив той переможний гол. Ну, звичайно, Олег був наш бомбардир тоді в команді, і він забивав самі важливі голи.
В кінці, я пам'ятаю, хвилин двадцять, ну, реально була така облога і непросто. Останніх двадцять хвилин вистояли, але реально здобули перемогу.
Кубки, суперкубки. Е, надзвичайно було е, приємно, коли ми завоювали, е, коли виграли чемпіонат аматорів. От е, цей період, я вважаю, це дві тисячі чотирнадцятий рік, був, це найсильніша команда була на, за, за, за весь період, найдружніша команда була, е, тому що ми Ми розуміли один одного як на полі, так і поза полем.
Після цього чемпіонства нам Петрович пообіцяв, що якщо ми виграємо чемпіонство, ми поїдемо відпочивати всією командою. Так що святкували ми його дуже довго, десять днів в Єгипті. Це було дуже весело. Я так скажу, ну, на, настільки ми сильно святкували чемпіонство, що були такі футболісти, які за десять днів моря так і не побачили. Вони, в принципі, не змогли просто дійти до моря.
Ну, колектив був шальний, я за тим колективом скучаю, там бандьоха була атомна. Ну, ну дійсно, пацани були всі то, що надо. Класні, класні, підібрані, вони здорово гуляли, здорово грали.
Він зробив команду, на яку приїжджали люди зі Львова, які приїжджали з іншої, там, ну, там, скажімо, з <clears throat> населених пунктів, хотіли подивитися, тому що демонстрували гарну гру, демонстрували результат. А коли в останньому році прийшов Алієв, прийшов Максим Шацьких, тобто, звичайно, що це вже стала ну, там, медійна така для нас історія, яку вже знали всій Україні.
Це маркетинг, ребята, це маркетинг. Розумієте, успіху можна досягати по-різному. І ми розуміли, що ми ще на дні, що ну, кому там цікаво про область, коли така атомна ліга, де Металіст, де Дніпро, де Київ, Шахтер. Саша був в тому часі ще в формі непоганій. Пушка ще працювала, штрафних не забивав. Ну, і для пацанів це було цікаво. І що саме головне, вболівальник пішов до нас і про нас почали говорити.
И когда меня представили команде, я пацанам сказал, я говорю: пацаны, я такой же самый футболист, как и вы. Да, может быть, я играл там в сборной, я играл в «Динамо Киев», но на футбольном поле мы все одинаковые. Когда я первую игру сыграл за «Рух», ну, не верили люди, что я приехал, там все. Пришло очень много людей, да, поверили, потом стадион ходил, ходил. Куда мы на выезды не ездили, всегда были, ну, полные стадионы, полные просто.
Однозначно прихід Алієва і Шацького – це, це плюс. Це плюс був, адже люди з таким досвідом і виконанням, скажімо, і Алієвом тих же стандартів, і досвідом ігри Максима Шацького, це однозначно позитив в нашій команді.
Про нас заговорили всі. До речі, це були досить хороші люди. У них не було там ніякої а-ля зірки, ці от, досить прості.
Я всегда говорил, звезды все на небе, а здесь ходят люди. То есть нет никаких звезд и тому подобное. И на то время у нас в команде тоже были футболисты, которые поиграли на высоком уровне, в премьер-лиге, в первой лиге. Каждый э, на своей позиции знал и понимал, что он должен делать на футбольном поле, то, что от него требовалось. Поэтому мы старались действовать как сплоченный коллектив и все вместе идти к одной цели.
Ви знаєте, в той час ми нічого не боялися. Ми настільки були далекі від цих процесів футбольних, що ми не боялися нічого, знаєте.
Ми просто перли, вперед, рухались вперед, рухались, рухались, як могли прибавити швидкість. Нічого ми не боялися. Ми просто, як каже Міша Кополовець, куражились.
Після того, там, тринадцятий-чотирнадцятий роки ми все йшло як по накату. Команда покращувалася, і тоді, як ми виграли в чотирнадцятому році, якщо не помиляюсь, виграли всі турніри, в яких приймали участь, то була найкраща команда, найкращий колектив. Ну, всі отримали задоволення, ну, все було просто бомба і супер.
Ми, здається, з перевагою перемогли того року. От в аматорах надіялися, що цей успіх розвинеться. З Балканами у нас не вдалося.
Ну, любой финал — это и есть финал. Поэтому приятно, что и болельщики, да, было много очень достаточно людей. Проигрывали, помню, один ноль, потом сравняли один один. Вот. Но в итоге чуть-чуть нам чего-то не хватило, но это футбол. Вот. Кто-то выигрывает, кто-то проигрывает. Алиев пробил штрафной, а я на добивании э, добил. Все это у меня до сих пор в памяти все это есть. Ну, вот. Ну, говорю, к сожалению, не получилось нам победить в том финале, но сейчас хоть, по крайней мере, мы можем э, что вспомнить и о чем поговорить.
Пам'ятаю, в автобусі ми вже їхали додому. Григорій Петрович зайшов і каже: так, мужики, нічого страшного, ми, ми від тої поразки тільки станемо сильніші, я вам обіцяю, ця команда буде жити, буде рости, і скоро ми підемо в другу лігу. Тобто вже тоді, я думаю, ми вже зрозуміли, і президент зрозумів, що потрібно щось робити.
Треба рухатись далі. Ну, відповідно, що вже треба рости, напевно, тому клубу було професійно.
Напевно, всі ті нагороди, які там не поміщалися вже в шафі чи на полці, напевно, хотілося чогось нового. Він бачив, що переросла команда цей рівень. Він бачив, що переріс він, напевно, рівень оцей роздівалок, полів, доріг, умов. І теж хотілося чогось більшого.
Петрович живе тою командою, він завжди пількується за нею, завжди, ну, завжди переживає, завжди. Тому, напевно, відповідно, рух зараз в прем'єр-лізі, і я рахую, що, напевно, не з таким президентом е, е, десь футбольне звитяги не за горами.
То, что сейчас, сегодня, скажем так, я съездил, увидел это воочию. Ну, это, честно, космический проект. И тогда я еще говорил э, Григорию Петровичу, что если он решит стартовать, делать этот проект, он доведет его до конца. Так оно и случилось, и случится. Потому что и масштабы, и те работы, которые уже сделаны за такой короткий период, это реально достаточно сложно. И те амбиции, которые преследует президент клуба, то в дальнейшем, я думаю, это будет одна из сильнейших в Западной Европе, так точно.